Заступника пропоную Удода Євгенія Григоровича.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ті, хто не працює.
Яка сесія? Сесія — це громадян. Закон про самоврядування читали? Громадянами. Громадяни рішають, що буде в цьому місті, що не буде.
Це питання у нас е, пройшло і, і втілювалося найскоріше. Е, Моє особисте питання по рівні, е, по рівні проведення тендерів три чи п'ять тисяч гривень, е, це є регламент програми. Це не є наше питання і не наша е, зона відповідальності.
Чия?
Е, е, Це розробники.
Розробники нам лишають право обирати, які ми нижній поріг встановлюємо.
Ще раз кажу, я, я готовий ще раз поїхати разом з вами до розробників, тому що я це питання вже задавав.
Новый город, этот вопрос затмевает абсолютно всю повестку дня. Когда помыться не могут дети и все. Я бы вообще, наверное, вот предложил, каждый бы депутат на округ поехал бы, да, там на свой. На
Принято. Э, Реше- э, Суть этого решения заключалась в том, что если это действие приблизит хоть на шаг нас к миру, то мы признаем Россию агрессором. Мое личное мнение, если это
Я маю запитання до доповідача. У порядку денному доповідачем значиться міський голова Юрій Григорович Вілкул. Скажіть, будь ласка, от після виборів, коли було обрано Криворізьку міську раду, Криворізька міська рада визначила, прийняла рішення щодо виконавчого комітету, визначила його чисельний та кількісний склад. Скажіть, будь ласка, які зараз є підстави для того, щоб переглядати кількісний склад міськвиконкому? І ще щодо пана Фіщенка, який працював першим заступником міського голови. Згідно з законом про місцеве самоврядування, заступник міського голови входить до складу виконавчого комітету за посадою. А оскільки людина більше не перебуває на цій посаді, вона б мала автоматично вийти зі складу виконкому. Скажіть, будь ласка, чому, чи ви, може, забули виключити пана Фіщенка, чи ви мали пода-, чи ви забули подати нове подання на безробітного Олександра Фіщенка до складу міського виконавчого комітету? Чи ви мали б щось принаймні зробити одне з двох? І у мене ще буде виступ з обговорення цього питання, ви ж не забудьте надати слово, будь ласка.
Я вважаю, що з пам'яттю у нас все в порядку. Відповідаю на ваші запитання. Е, Фіщенко залишився у нас працювати. Він працює е, моїм радником зараз. Так що він не безробітний, а він пішов по своїй, е, по особистій заяві. Ми не забули виключити, бо Фіщенко має великий досвід, і ми вважаємо, що е, при його досвіді і при його роботі він е, може залишатися, в, працювати у виконкомі. Тому, згідно з...
Шановні депутати, шановна Криворізька громада, перший заступник міського голови входить до складу міського виконавчого комітету за посадою. І питання в тому, як саме конкретна особа посідає цю посаду. Всі громадяни є рівними у своєму праві на доступ до служби в органах місцевого е, самоврядування. І цей, це право на рівний доступ реалізується через участь у конкурсі. Е, І не один лише Євген Григорович Удод у великому місті Кривий Ріг має необхідний досвід, фах і знання для того, щоб бути ефективним на цій посаді. Але у нас, виявляється, серед рівних є рівніший. Плюс фігурант чорної каси Януковича із сумою в один і чотири десятих мільйона доларів. Особа, якою зараз має активно цікавитись Національне антикорупційне бюро. На сьогоднішній день е, виконком Криворізької міської ради перетворюється в притулок для політичних біженців. Це політбюро партії регіонів опозиційного блоку. І такий орган не може мати високої суспільної легітимності. Більше того, е, з правового боку він є дуже сумнівним. І це питання щодо формування Криворізького виконкому, в цьому питанні незабаром скаже своє слово суд. Розгляд відповідної справи з ініціативи депутатів нашої фракції зараз відбувається у суді. В адміністративній справі за нашим позовом.
Включіть мікрофон депутату Броник, будь ласка.
Я думаю, что этот человек э, на самом деле является профессионалом и опытным э, в этой сфере. Для нашего города очень важно, чтобы город развивался и выходил на э, европейский уровень. Э, Евгений Григорьевич уже имеет подобный опыт э, для, как вам объяснить?
Цифри, скільки там за останній рік у нас реально туристів приїжджає в Кривий Ріг. Тобто спочатку, якби, ну, логічно зробити все, щоб у нас були туристи, а потім вже ставити якийсь туристичний збір. У нас тут якісь є прогнозовані міста та міс... койко-місця.
Зроблені дванадцятьма готелями нашого міста, і вони саме за тією методикою, по якою є чисельність і е, градації, які підпадають під нарахування цього збору, ми виходили на цифру готель е, туристичного збору приблизно сто двадцять тисяч гривень на перший рік його застосування.
Скільки туристів, я вас питаю?
Ну, розрахунки від туристів не робились, розрахунки робились від чисельності відрахувань на туристичний збір від, від, від відвідування туриста.
Будемо приймати. Це чисто процедурне рішення і е, розпорядження губернатора, воно вступило в законну силу і є діючим. Але залишається дуже багато питань. Питання перше. Чому те, що голосувалося на громадських слуханнях, чи не попало, чи не доїхало до губернатора, і ці назви не були враховані? Законні терміни декомунізації вже пройшли, але міська рада е, має повноваження перейменувати об'єкти топоніміки. Тому чи готова влада, міська рада, депутати вносити і підтримувати ці проекти рішення, щоб увіковічити ті імена тих героїв, які пройшли громадські слухання, які були підтримані громадою? У мене питання, тому що я думаю, що е, не може бути у нас конфлікту, що люди добиваються, щоб їхні увіковічили імена тих героїв, які е, воювали за незалежність країни, через протести і лічні, і ліричні там оббивають ті пороги і добиваються е, цих рішень, їздячи до Дуда на прийом до губернатора і привозячи власноруч ці списки.
Я зрозумів так, що пройшли у нас і запитання, і виступи. Так чи ні?
Так а хто відповість на запитання?
Виступи пройшли? Згідно з законом все зроблено.
Ні, а відповідь в запитання це як? Без відповіді.
Ми виконали згідно закону все і далі будемо виконувати згідно чинним законодавством.
Йдеться про сорок мільйонів євро. Тобто, чи правильно я розумію, що ми зараз вирішуємо питання отримання позики десь на два з половиною мільярди гривень для Кривого Рогу без описання умов цієї позики, без програми, яким чином комунальне підприємство «Кривбасводоканал», Криворіжтепломережа потім будуть віддавати ці гроші, і ми зараз хочемо отак от тихенько, майже пакетом все це проголосувати.
Я хотів би.